Доброго здоров'я всім! З вами Виноградна дача від Анатолія. Хочу пройтись, показати виноград. І сюди це тут венгерський триста сорок другий. Далі Юпітер. Оце гроздочки, це Юпітера. Це Юпітер. І триста сорок другий венгерський. І пройдусь по цій лінії. Тут преображення. Тут знову Юпітер. І з тієї сторони гурман ранній. Шпалера в мене на дерев'яних стовпчиках. Сотка. Це слива колоновидна. Будуть сливки. Далі в нас дуже для мене смачний, я його люблю дуже, це <clears throat> Маруся. Маруся. Так, яблунька, не знаю, після морозу буде чи ні. Будемо бачити. Це Лідія. От теж є п'яткишка, треба пирскати. Момент зараз доснімаю і попирскаю від кліща і зудня. Так, це я посадив новенькі в минулому році. Це технічний маркет. Маркет. Це, здається, вилетіло, не знаю. Тут теж новенький. В минулому році посадив. І це. І туди лінія винограду. Також є виноград. От звідси зніму в парнику. Отак. Ну, це я починаю тільки розказувати за виноград. Не все, мабуть, гарно виходить. Але з почином, привітайте мене з почином. Підписуйтесь на канал, буду старатись давати якусь інформацію. З вами був, була Виноградна дача від Анатолія.
Всього вам найкращого. До зустрічі на каналі. До побачення. Ось пройшов навіть маркет. Ні, це не маркет, це Молдова. Теж в п'ятнах листки. Бігом треба пирскати. Ось такий зараз виноград. Дякую за увагу. До побачення.